Тому що людина, коли вона так думає, що ось я зараз перетну суцільну лінію подвійну розмітки, ось тут я приїду на червоне або на жовте світло, тут я ще щось зроблю, там іще щось. Розумієте, людина, вона е, складається зі звичок. І якщо ви так завжди будете робити, то на дорозі, самі розумієте, стабільності як такової ніякої нема. Завжди можуть складатись так ситуації, незалежно від вашого досвіду, що ви, ну, зробити дуже щось важко для того, щоб запобігти якимсь там негарним подіям, які можуть відбутися на дорозі. Тому, друзі, краще такого не робити. Краще водій повинен бути, якщо ви їдете вночі там, чи зранку, коли нікого нема, нема жодного автомобіля на дорозі, краще вмикнути поворот і все, щоб у вас склалася звичка. Для чого це треба?